Ми відкрилися спочатку ще до гранту, ще в лютому, але нам не вистачало обладнання і для того, щоб найняти працівників, щоб вони працювали. Ми купили за грант ці стійки, потім масажний кабінет, стіл, дещо з меблів купили, обладнання також для тренажерів, ну і частину оренди оплатили.
Ірина Кузьменко – власниця реабілітаційного центру «Кінезіоцентр». Жінка розповідає, що для повноцінної роботи їхня команда подалася на грант для ветеранів та членів їхніх родин і у квітні отримала 500 тисяч гривень.
Ми з колегами вже більше 6 років працюємо реабілітологами і вже вирішили, що треба відкривати своє, щоб там робити так, як ми хочемо, щоб була краща реабілітація, ніж була в інших закладах, щоб ми могли конкурувати. І взагалі ми любимо свою роботу і хотіли працювати вже окремо.
Ірина каже, її чоловік колишній військовий. У 2022-му добровільно пішов захищати Чернігів, а минулого року демобілізувався за станом здоров'я. У реабілітаційному центрі працюють з різними проблемами, зокрема, сколіозом, порушеннями постави, грижами та болями в колінах.
Також у нас ми робимо такі, даємо послуги, як масаж, масаж обличчя, масаж спини, лікувальний масаж, тобто для людей. Також тейпуванням займаємося, розробляємо контрактури після травм багато, тому що після зими, наприклад, дуже багато травм у людей.
Реабілітацію проводять для дорослих, дітей та ветеранів.
Для ветеранів, у кого є УБД, у нас є перший курс безкоштовно. Хай до нас звертаються, кому треба. Ось у нас, але умова така, що вони ходять до реабілітолога, коли є вільний час у реабілітолога. Ось, далі вже є знижки для військових.
Зі слів начальниці відділу реалізації проєктів обласного центру зайнятості Вікторії Авілової, програма «Грант для ветеранів» почала працювати у квітні 2023 року. Наразі на Чернігівщині 33 переможці.
Із них 16 в цьому році, це найбільший показник у 2025 році.
Вікторія розповідає, чимало ветеранів відкривають СТО, магазини чи кав'ярні.
У нас сільське господарство теж розвивається. Ті хлопці, які були мобілізовані з сел і вже списані прийшли, вони беруть паї, беруть собі комбайни, трактори і розвивають села.
Дарина Перепечон, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.